Путін пішов із засідання, бо виникла необхідність провести міжнародну телефонну розмову. Сказав, що відійде хвилин на 5, з ким розмова не уточнив. Сталося це на засіданні наглядової ради Агентства стратегічних ініціатив. Давайте подивимось.
Вибачте, у мене виникла потреба заздалегідь провести міжнародну телефонну розмову, тому мені доведеться відійти від екрану на 5 хвилин під час доповіді Світлани Віталіївни.
На минут 5 отойти от
Але, будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте працювати, я поговорю по телефону і повернуся на своє робоче місце.
по телефону и вернусь.
Будь ласка, пані Світлана Анатоліївно, продовжуйте.
Російський диктатор Володимир Путін ймовірно вважає, що ключові цілі війни в Україні вже досягнуті. Зокрема, встановлено контроль над територією, яка з'єднує материкову частину Росії з тимчасово окупованим Кримом. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Минулого року Росія здобула найзначніші територіальні здобутки з перших днів війни. Тепер вона контролює майже п'яту частину України, пише видання, і додає, що, на думку Путіна, ключові цілі війни вже досягнуті. Серед основних цілей – це контроль над територією, яка з'єднує материкову частину Росії з Кримом, і ослаблення української армії, повідомило одне з джерел, знайоме з думкою в Кремлі. Путін також нібито визнає навантаження, яке війна чинить на економіку, посилаючись на дійсно великі проблеми, такі як вплив високих процентних ставок на невійськовий бізнес і промисловість. Постріл в небо, погрози пекельними санкціями від Трампа не вразили Путіна. Про це пише AP. Президент США Дональд Трамп пригрозив Росії, пам'ятаємо, різким посиленням санкцій, якщо не буде досягнуто угоди про припинення війни в Україні. Однак Кремль, ймовірно, проігнорує це попередження, пише Associated Press. У дописі на своєму сайті Truth Social у середу Трамп пригрозив запровадити високі податки, тарифи та санкції на все, що продається Сполученим Штатам з Росії та інших залучених країн. Як зазначає AP, проблема із цією погрозою полягає в тому, що окрім невеликої кількості добрив, кормів для тварин, органічних матеріалів, таких як олово і машин, Росія наразі експортує до США дуже мало. Тож накладати мита фактично немає на що. У 2024 році загальний імпорт США з Росії коштував 2,8 мільярда доларів, що є незначною сумою. Крім того, Росія і так вже є однією з найбільш жорстко санкціонованих країн у світі. Що ж до інших залучених країн, під якими Трамп, вочевидь, мав на увазі Іран та КНДР, то і вони теж вже підпадають під величезну кількість санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. Тим часом Україна вважає сильним сигналом заклик президента США Дональда Трампа щодо необхідності закінчення війни. Україна потребує лідерства США у даному питанні. Про це повідомляю з посиланням на заяву міністра закордонних справ України Андрія Сибігу. Відповідну заяву Сибіга зробив на панельній дискусії «Ukraine: The Road Ahead» на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі.
Це було справді сильне послання і сильний сигнал. Ми маємо посилити тиск на Росію і змусити її вести переговори. Нам потрібне лідерство США. Нам потрібно більше участі США.
Він також наголосив на необхідності послабити Росію за допомогою сильніших санкцій, а також зміцнити Україну. За його словами, потрібен цей пакет стримування, щоб стабілізувати ситуацію насамперед на полі бою, зміцнити військові оборонні можливості України.
Ми справді вітаємо такі сильні заяви президента Трампа. І ми віримо, що він буде переможцем. І ми віримо, що в нас є додатковий шанс отримати нову динаміку в дипломатичних зусиллях щодо припинення цієї війни та досягнення довгострокового справедливого і всеосяжного миру.
З'явилася і реакція НАТО. Тиск президента США Дональда Трампа на Росію спрямований на припинення розв'язаної нею війни проти України. Це правильна стратегія. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, передає Блумберг. Це шлях вперед, сказав він. При цьому Рютте відмовився обговорювати контури будь-якої можливої майбутньої угоди щодо припинення війни, заявивши, що найкраще зосередитися на максимальному посиленні України. Генсек НАТО наголосив, що це не просто конфлікт між Росією та Україною або Росією та Європою.
Це геополітична проблема через Північну Корею, Китай, Іран, і саме тому нам потрібно укласти хорошу угоду. Хороша угода означає, що Путін не буде плескати в долоні з Кім Чен Іном, Сі Цзіньпіном і муллами в Ірані.
Президент США Дональд Трамп має намір скоротити чисельність американських військ в Європі на 20%, а за утримання решти мають заплатити європейці. Про це пише італійське видання «Анса» із посиланням на неназваного європейського дипломата. Цитую: «Міркування Трампа полягає в тому, що війська зірково-смугастих є стримуючим фактором і тому їх витрати не можуть нести лише американські платники податків, заявив співрозмовник видання. Загалом йдеться про повернення додому близько 20 тисяч американських солдатів. Як зазначає АНСА, ці плани Трампа узгоджуються із його вимогою до європейських країн зробити витрати на оборону у 5% ВВП новим стандартом НАТО. І дехто в Європі вже згоден із цією вимогою. Ви маєте рацію, кажучи, що ми витрачаємо недостатньо на оборону. Минулого року країни ЄС разом витратили в середньому трохи менше, ніж 2%, а Росія 9%, сказала верховний представник ЄС Кая Каллас під час виступу перед Європейським оборонним агентством. Тим часом Трамп не планує просто покинути на призволяще Європу та Україну, зокрема, каже дипломатичне джерело АНСА. Начебто президента США переконали, що це буде Така ж ганьба, як втеча американців з Кабула в серпні 2021 року. Він не хоче, щоб такий сценарій асоціювався з його ім'ям, пояснює дипломат. Президент США, однак, наполягає на тому, щоб європейці фінансово взяли на себе український тягар, оскільки Трамп вважає це, по суті, європейською проблемою. Дональд Трамп дав перше телевізійне інтерв'ю на посаді президента США, яке стосувалося широкого кола тем, переважно внутрішньої політики. Крім того, він повторив тезу про те, що війни в Україні не було б, якби він був президентом. РБК Україна наводить головні заяви Трампа в інтерв'ю Fox News. Декілька з вами розглянемо. А в інтерв'ю Трамп приділив більше уваги минулим образам і планам щодо просування Америки вперед. Журналіст Шон Ханіті ставив питання з кількох тем. Серед них роль федерального уряду в наданні допомоги під час стихійних лих, задіяння військ на кордоні з Мексикою і причина, через яку він помилував учасників штурму Капітолія 6 січня 2021 року. Багато роботи через політику Байдена, про що говорив саме Дональд Трамп. Джо Байден залишив президентську посаду з рейтингом лише 36%. Цей факт і відхід демократів від влади залишаються однією з улюблених мішеней Трампа. Відповідаючи на питання, як це через 4 роки повернутися в овальний кабінет, він заявив, що йому доведеться виконати багато роботи і що багато речей не мало б статися в роки правління Байдена.
У нас не було б інфляції, не було б катастрофи в Афганістані, не було б 7 жовтня в Ізраїлі, де загинуло так багато людей, і не було б війни в Україні.
Він також заявив, що демократи зазнали поразки на виборах, тому що підвели країну і гарні тільки в шахрайстві. Натяк на можливе переслідування Байдена, про що сказав Трамп в даному випадку, залишаючи Білий дім в 2021 році, Трамп мав можливість видати собі превентивне помилування, але відмовився, оскільки вважав, що не зробив нічого поганого, незважаючи на публічні спроби скасувати свою поразку на виборах. Зараз він каже, що даремно колишній президент Байден не скористався цією можливістю. Цитую: «Цей хлопець ходив і роздавав усім помилування. І знаєте, найсмішніше, а може і найсумніше, що він не помилував себе. У нього дуже погані радники. Хтось порадив Джо Байдену помилувати всіх, крім себе самого», сказав він. Пізніше він заявив, що через Байдена йому доводилося нелегко.
Я пройшов через 4 роки пекла, влаштованого цим негідником. Я витратив мільйони доларів на судові витрати, і я переміг, але я зробив це важким шляхом. І дуже важко сказати, що вони не повинні проходити через усе це.
На питання, чи хотів би він, щоб Конгрес провів розслідування щодо Байдена, він відповів: «Я думаю, ми дозволимо Конгресу вирішувати». Крім того, на його думку, генеральний прокурор міг би повернути великий номер щодо його суперниці на виборах 2016 Гіларі Клінтон, хоча особисто Трамп нібито проти цього. Чи згадував Трамп війну в Україні? В інтерв'ю Fox News новий президент США лише одного разу згадав війну в Україні. Це сталося в блоці з критикою політики Байдена. Він повторив стандартну фразу, що війна не почалася б, якби він був би президентом. До цього Трамп відзначав готовність президента України Володимира Зеленського до миру, але наголошував, що для танго потрібні двоє, тобто треба бажання Росії. Він казав, що його адміністрація вже веде переговори з українською владою, а що стосується Путіна, триває робота над організацією телефонної розмови. Трамп також називав цілком ймовірним запровадження ще більш жорстких санкцій, якщо Росія відмовиться від цих переговорів. І тим часом глава МЗС Польщі говорить про те, що Путін має заслужити зустріч із Трампом. Зустріч російського диктатора Володимира Путіна з президентом США Дональдом Трампом заздалегідь дасть главі Кремля хибне уявлення про свою важливість. Він має її спершу заслужити. Про це сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час українського сніданку в Давосі. Про це повідомляє РМФ-24. Сікорський привітав той факт, що Трамп вимагає саме в Путіна змінити позицію, а не в Україні. Сказав польський міністр наступне, що є одна порада, яку я хотів би дати адміністрації, виходячи з досвіду країни, яка попереджала решту світу про Путіна. Вона наступна. Це не той Путін, якого Трамп знав під час своєї першої каденції. Я скептично налаштований, аби дарувати Путіну зустріч з Трампом заздалегідь. Він зазначив, що президент Сполучених Штатів Америки – це лідер вільного світу, тоді як Путін – маргінал і військовий злочинець, обвинувачений у викраденні українських дітей. Сікорський наголосив, що я б порадив, що Путін заслужив право на зустріч. Якщо це станеться рано, це вознесе його над його важливістю і дасть йому хибне уявлення. Я ж ще раз нагадаю, наголошу на тому, що вчора, 22 січня, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп опублікував пост у своїй соцмережі Truth Social, в якому звернувся до російського диктатора Володимира Путіна. Трамп закликав Росію укласти угоду про припинення війни в Україні найближчим часом, і в іншому випадку він пригрозив запровадити більші мита та санкції. Також раніше стало відомо, що команда Трампа готується до переговорів та зустрічі з Путіним для припинення війни проти України. Додамо, що у Кремлі також заявляли про готовність зустрічі з Трампом без жодних умов.